Наші вдома. Українці повертаються з російського полону. Живі, поранені, молоді. В очікуванні своїх і з надією для всіх, хто ще чекає. Розпочався новий обмін, і він лише перший із кількох етапів, які мають відбутися найближчими днями, написав президент України Володимир Зеленський. Ми боремося за кожного і кожного маємо повернути.
Серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші 25 років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути усіх.
Зі мною зараз на прямому зв'язку Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України із питань молоді і спорту. Пані Ірино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну от, зокрема, як ми бачимо, зараз повертають на батьківщину, Україна повертає молодих військовослужбовців, які були в російському полоні до 25 років. Після, вочевидь, що після реабілітації вони будуть намагатися знайти своє місце зараз у суспільстві. Я знаю, що парламент підтримав законопроект щодо навчання військовослужбовців, яким від 18 до 25 років. Можливо, і цим теж будуть зацікавлені наші захисники. Розкажіть, будь ласка, деталі про зміни, які передбачені так до цього законодавства і кого саме із студентів вони стосуватимуться.
На жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, і молодим людям дійсно сьогодні важко. Молоді люди захищають Україну на фронті, волонтерять. Є багато молодих людей, які знаходяться у своєму юному віці у полоні. Молоді люди наші навчаються. Є велика кількість людей, які, на жаль, виїхали за кордон. І під час війни варто реалізовувати молодіжну політику, підтримувати молодих людей, їхні ініціативи, забезпечувати права та освіту. Дійсно, на минулому тижні парламент прийняв два важливих законопроекти. У першому читанні був прийнятий законопроект саме на підтримку молодих людей, військовослужбовців від 18 до 25 років щодо здобуття освіти. У цілому, у другому читанні парламент ухвалив зміни до закону України про основні засади молодіжної політики, і саме ці зміни розраховані на те, щоб підтримати ініціативу, ідею молодих людей, щоб вони могли свої ініціативи реалізовувати в Україні. І саме законом передбачається, що вік молодої людини визначено до 30, 35 років. Також передбачене створення Мобільних молодіжних центрів, і це платформа для підтримки молодих людей саме у громадах, особливо для тих громад, які постраждали через воєнні дії. Важливо, що вводиться новий механізм підтримки молоді, який працює саме в Європейському Союзі. Це молодіжна гарантія, що допоможе молоді з пошуком роботи, навчання або стажування. Також закон передбачає, що і розширює можливості роботи саме Українського молодіжного фонду. Хочу звернути вашу увагу, що у 2023 році створена державна установа при Міністерстві молоді і спорту Український молодіжний фонд, і метою його діяльності є саме фінансова.
Так, пані Ірино, ми вас чуємо, продовжіть.
І метою молодіжного фонду є саме підтримка молодіжних ініціатив, ідей, тобто фінансова підтримка, щоб молоді люди могли реалізовувати в Україні. Пріоритетом роботи молодіжного фонду на 2025 рік є саме економічна спроможність, неформальна освіта, а також підтримка волонтерства. І наразі Український молодіжний фонд працює. Він зможе наповнюватися не тільки з державного бюджету, а також за рахунок фізичних осіб бізнесу, а також міжнародних коштів. На сьогоднішній день команда молодіжного фонду вже працює з молоддю у громадах. Команда молодіжного фонду об'їхала 90 і побувала у 94 громадах, зокрема, приділяє увагу молодим ветеранам, приділяє увагу прифронтовим територіям. Вони були вже в Донецькій області, Херсонській, Харківській. І команда молодіжного фонду спілкується з нашою молоддю і, головне, навчає їх писати проекти для того, щоб вони могли отримати фінансування на реалізацію власних ініціатив. Всю інформацію можна подивитися на сайті молодіжного фонду і у соціальних мережах.
Дуже дякую, що зорієнтували і долучилися до ефіру марафону «Єдині новини». Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на прямому зв'язку.